Доброго ранку! Сьогодні двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття з грамоти в старшій групі. Тема заняття – синоніми, схеми речень. Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я вам, щастя, добра, мої маленькі друзі. Сьогодні у нас заняття з грамоти. Тож сідаємо зручно та дивимося всі на екран. Щоб гарно звуки вимовляти, потрібно зарядку для язичка виконати. Давайте виконаємо зарядку для язичка, яка називається «Смачне варення». Ось подивіться на цю картинку. Ми язичком зліва направо по верхній губі проводимо, а потім справа наліво і аналогічно по нижній. Уявляємо, що ми їмо смачне варення. Виконуємо вправу шість-вісім разів. Язичок буде наш слухняний. Так, поцілунок. Ось ми складаємо губки, наче для поцілунка, і робимо. Так, гарно ось так. Виконуємо вправу вісім-десять разів. А ось вправа вітрило. Подивіться на картинку, розгляньте, як потрібно розташувати язичок, наче вітрило. Кінчиком язика доторкаємося до верхніх передніх зубів. Потім забираємо язичок. Також виконуємо вправу вісім-десять разів. Наступна вправа чашечка. Ми вже з вами її виконували. Робимо з язичка чашечку, піднімаємо язик до верхніх зубів. Та виконуємо цю вправу шість-вісім разів. А ось і трактор. Подивіться, як потрібно скласти губки та пробринчати.
Ми сьогодні, дітки, з вами будемо говорити про слова, які звучать по-різному, але мають однакове значення. Ось подивіться, хто зображений на цій картинці. Так, хлопчики, ким вони можуть бути? Так, вони можуть бути друзями, товаришами. Тобто, що вони можуть робити? Дружити, так, товаришувати, ладити, приятелювати, брататися. Ось ці слова звучать по-різному, але вони мають однакове значення. Тобто це дітки друзі, товариші, приятелі. А ось давайте доберемо до слова близькі за значенням слова. Наприклад, ми бачимо на цій картині кого? Дітей. А як по-іншому можна сказати? Так, малята, як я вас називаю. Дітлахи, малеча, дітвора. Ось як можна називати дітей. Ще раз давайте. Діти, малята, дітлахи, малеча, дітвора, чадо. Я впевнена, що вам матусі або бабусі кажуть, ти ж моє чадо, так ніжно. Ось ці слова, вони близькі за значенням, але звучать зовсім по-різному. Давайте розглянемо слідучу картинку. Хто сидить за партою? Учень. І не один, тобто учні. А ще як можна? Ходять вони куди? В школу, тобто вони школярі. Або просто діти, учні, діти, школярі. Ви бачите, ці слова звучать по-різному, але вони мають одне й те ж саме значення. Що ми бачимо зображено на цих картинках? Будинки, так? Дім, будинок, хата. Ось ці слова про одне ж говорять, але звучать вони з наших вуст всі по-різному. Дім, будинок, хата.
Хто це? Так, це друзі. А ще по-іншому можна сказати товариш, приятель. Ми вже про це з вами говорили на початку заняття. Друг, товариш, приятель. А ось хлопчик. Що він робить? Так, він піднімає гантелі, займається спортом. І який він? Сильний, мужній, міцний, здоровий, дужий, а ще могутній, мускулистий. Ось подивіться, скільки можна підібрати слів до людини, яка займається спортом. Давайте ще раз повторимо. Сильний, здоровий, мужній, мускулистий, міцний, могутній. Всі ці слова мають однакове значення, але вони всі звучать по-різному. Давайте розглянемо слідуючу картину. Що ми бачимо? Яка ж пора року зображена? Так, зима. А по-іншому як можна сказати, що ми тут бачимо? Хуртовина, сніговій, метелиця, хурделиця. Ви бачите, все покрито снігом. Тобто це і метелиця, і хурделиця, і хуртовина, і сніговій. Також ці слова мають однакове значення, але звучать вони всі по-різному. Подивіться ось на цю людину. І нам потрібно підібрати слова ознаки. Який? Так, сміливий, хоробрий, відважний, безстрашний, доблесний, героїчний. Також ці слова звучать по-різному, але всі вони мають однакове значення. Ось такі є слова в нашій мові, і їх ми називаємо синонімами. Вони всі звучать по-різному, а мають однакове значення. А зараз ми з вами будемо складати речення. Речення за схемою.
Давайте розглянемо картинку. Ви пам'ятаєте, що речення можна складати за схемою, за картинками. Ось подивіться, це початок речення, вам нагадую, це довге слово, ось це коротке слово, і ось крапка – це кінець речення. Ось в цій схемі скільки слів? Два. А в цій також два. А в цій три слова. І в слідуючій схемі чотири слова. Давайте ми назвемо речення до цієї картинки. Можна просто сказати, хлопчик гарний. Так? І все. А можна інше речення. М'яч круглий. Хлопчик що робить? Іде. А вже коли три слова, то можна сказати хлопчик. Перше слово, початок речення. Що робить? Тягне. Що? Вантажівку. А якщо у нас є ще й коротке слово, то ми можемо сказати хлопчик. Що робить? Іде з машинкою. Або м'яч лежить в кузові. Ось такі речення можна складати за схемами. Давайте розглянемо ці картини. Літак летить, корабль пливе, потяг їде. А коли ми хочемо вже скласти з трьома словами, то ми думаємо, як ми маємо ці речення скласти. Можемо сказати, довгий потяг їде, або пасажирський корабль пливе.
А якщо у нас ще є і коротке слово, то ми можемо сказати: літак летить де? В повітрі. Пароплав пливе до берега. Ось так за схемами речень ми складаємо речення, як довгі, так і короткі. Давайте розглянемо цю картинку. Складемо речення спочатку за короткою схемою. Зима прийшла. Зима прийшла. Що ми бачимо? Сніг іде, сніг лежить, дерева білі, пухкий сніг летить, сніг лежить на землі або сніг лежить на деревах. А зараз ми з вами підберемо слова до слова говорити, казати, мовити, гомоніти, базікати, розмовляти. Я вам ще назву слова, а ви скажете, яке ж слово зайве. Послухайте уважно. Юнак, хлопець, дідусь, парубок. Ще раз. Юнак, хлопець, дідусь, парубок. Яке слово зайве? Так, дідусь. Юнак, хлопець та парубок. Вони звучать по-різному, але мають одне й те ж значення. Я назву ще вам чотири слова. Слухайте уважно. Будинок, човен, дім, хата. Яке слово зайве? А вже ж човен. А всі слова будинок, хата та дім, як ми вже й говорили, мають однакове значення, але звучать по-різному. Книга, підручник, ручка. Яке слово зайве? А вже ж ручка.
Тому що книга і підручник мають однакове значення. А якщо людина красива, яке ще можна сказати слово? Гарна, прекрасна, чудова. Ось так можна підбирати слова, вони мають однакове значення, але звучать по-різному. Дітки, я впевнена, що ви зможете до слів підбирати інші слова, які мають однакове значення, але звучать вони з наших уст по-різному, та описувати різні предмети, складати речення за схемами. А наше заняття завершено. Я вам бажаю гарного, тихого дня, гарного настрою, гарних прогулянок зимових. До побачення, мої любі друзі! Зустрінемося незабаром.